Шановні українці, шановні брати і сестри, я хочу вам сказати, що українці – це одні з найкращих білих рас в світі. І ми об'єднуємося в велику українську націю. І кожний українець є сином і дочкою Бога живого, Бога нашого Отця і Сина і Святого Духа. Тому все зло світу об'єднується і хоче знищити українців. І кожна нація, навіть демократична, хоче, щоб українці кинули свою землю і прийшли жити у їхні держави, бо це інтелект, це розум, це ті, які роблять кращі ракети, запускають в космос, роблять інтелектуальні машини. І сьогодні ми займаємо перше місце по штучному інтелекту, по кращим безпілотникам. Сьогодні ми перші в світі зробили морські безпілотники, які знищили Чорноморський флот Російської Федерації і вигнали його з Криму. І створили всі умови, щоб Крим був вільний від російської окупації. Сьогодні ми готуємось до великої битви, яка нас чекає за наше українське життя, за Україну, бо ми повинні бути саме з собою, саме в своїй державі, саме своєю мовою, самі своєю культурою, самі своєю наукою і бути провідником всього світу, всіх держав світу. Ми повинні очолити всю демократичну спільноту, всі держави світу в боротьбі із світовим злом, з цією осю зла, яку ви знаєте. Тому пам'ятайте, що ви сини і дочки Бога, і ви не маєте права зраджувати Бога і в своїй голові уже капітулювати від цього ворога Російської Федерації. Він без України, без українського інтелекту, без української енергії, без українського духу ніхто. Він розсипеться, як попіл по всій Євроазії. І всі зрозуміють, що вони українці, і всі потягнуться до України, бо без України світу немає. Знищити Україну неможливо. Ще є один народ, єврейський народ, який теж зло світове хоче знищити і відділило колись давно від великої української нації єврейський народ. Ну ми сьогодні повинні об'єднатися з єврейським народом. Єврейський народ повинен вернутися в склад великої української нації і разом перемогти світове зло, і разом бути провідником всіх демократичних і праведних і всіх сил добра всього світу. Слава Україні! Слава українському воїну! Слава кожному українцю і кожній українці, сину і дочці Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.